Пояснення ручки від Геше Майкла Роуча. Що це таке? Ручка. А якщо в мою кімнату зайде маленький песик, що він буде з нею робити? Так, гризти. Чи бачить собака цю річ як ручку? Ні. Він її бачить як іграшку, яку можна погризти. Тоді хто правий? Людина чи собака? Обоє думають правильно. Для людини цей предмет функціонує як ручка. Для собаки це іграшка, яку можна погризти. Так, насправді, обоє думають правильно. Людина може використовувати цю річ як ручку, а собака буде її гризти. Тому думають обоє правильно. Тому що для обох це працює як щось, що вони бачать. Тепер, припустимо, я беру і кладу цю річ на стіл, і всі люди виходять з кімнати, всі собаки виходять з кімнати. У цей час чим являється ця річ? Ручкою чи іграшкою? І правильна відповідь – це ніщо. Одночасно вона не те і не інше.
Це саме те, що ми маємо на увазі, коли згадуємо дуже важливу давню ідею пустоти. Це те, що точно означає пустота. А також немає нічого більш складного, чим ця ідея. Ви щойно вивчили пустоту. Тепер, припустимо, людина відкриває двері і заходить до кімнати, дивиться на стіл і бачить цю річ. Чим ця річ в цей момент стає? Правильно, стає ручкою. В цю мить, коли ця річ, коли ця пуста річ, що лежить на столі, стає ручкою, вона виходить зі своєї власної сторони чи від людини? І вірно, вона виходить від мене, від людини. Ручка виходить від мене і ніколи зі своєї власної сторони. І це знову вірно. Тоді, якщо ручка виходить від мене, чи можу я зробити її усім, чим захочу? Ну, наприклад, чи можу я закрити очі і дуже сильно побажати, щоб вона стала великим діамантом? Давайте спробуємо всі. Діамант, діамант, діамант. І ні, цього не вийшло. І тут важний момент. Ручка дійсно виходить від мене. Та це не означає, що вона може перетворитися в будь-що інше лише тому, що я так хочу, щоб вона була чимсь іншим. Я не можу просто використати позитивне мислення, щоб перетворити цю річ на діамант. І це має сенс. Всі чогось хочуть, та не всі отримують. Тому, що дещо відбувається. Ручка дійсно виходить від мене.
Але не через те, що я так хочу, що я просто цього хочу. Не через позитивне мишлення. Існує така так звана енергія або деякий потенціал, насіння в моєму розумі. І ручка виходить із цього насіння. Отже, є насіння в моєму розумі. Енергія. Те, що я посадила в минулому, здійснюючи будь-що. Потім, коли я підійшла до столу, мої очі піймали цю річ на столі, і раптом це стало ручкою. Що ж насправді відбулося в цю мить, коли я подивилася на ручку? Насіння в моєму розумі розкрилося, маленька картинка вийшла з мого розуму, освітлена така картинка, яка зроблена із світла. Ця картинка накрила чорну паличку продовгувату, яка стала ручкою. І це те, як ручка стає ручкою. І це те, як все в нашому світі стає тим, чим воно є. Ручка є основною і основою всієї системи насіння, яку ми вивчаємо на курсах Diamond Cutter Institute DCI. В давній традиції говориться, що ви маєте почути про ручку 3000 разів для того, щоб зрозуміти, як створюється цей світ.